На одній з останніх рибалок на Південному Бузі дув легенький вітерець, а окунь клював, що на чорних камнях. Покльовка за покльовкою. Але лише як тільки вітер стих, окунь перестав клювати, хоча ехолот показував наявність риби. Потім я почав перебирати всі свої приманки з ящика і поцепив на карабінчик 5-грамову чупакабру. Момент, і окунь вже на гачку. Що я тільки не пробував, але окунь все рівно відмовлявся і брав лише на цю приманку. Тож в сьогоднішньому відео я хотів би вам показати, як зробити швидко оцю 5-грамову приманку чупакабра, яка зробила мою минулу рибалку. А з вас, друзі, за україномовний YouTube лайк. Ну що ж, почали. Для початку підготуємо гачки. Підігріваємо вушко гачка і вигинаємо. Робимо гачок такої форми, яка подібна до форми на джиголовки. Я використаю отаку звичайну форму для лиття джиголовок. Якщо у вас такої форми немає, можете просто взяти заводську джиголовку. Або же виготовити форму з гіпса. Вставили гачок у форму та відкладаємо її в сторонку. Ми сьогодні будемо відливати джиголовку вагою 5 грам. Ви же дивіться по тій водоймі, в якій ви ловите. Чим більша глибина, тим важче грузило. Ось у мене є такий ополоничок для лиття свинця. За допомогою газової горілочки я добре розігріваю свинець. Так, не лініться, дуже добре розігрівайте, потім від цього залежить якість вашого лиття. Чим краще ви свинець розігрієте, тим краще відільється грузилко. Такі процедури краще проводити на свіжому повітрі, де добра вентиляція, тому що гази, випари від свинця дуже шкідливі для здоров'я. Коли свинець гарно розігрітий, він починає набирати такого фіолетового відтінку. Так, бачу, достатньо розігрів, відливаємо в форму. Краще всього одягати перчатки, щоб не попекти руки. Ну і не забувайте про очки. Ось у нас вийшла отака гарна джиголовочка. От чим мені подобається така форма, в неї можна вставляти гачки різних розмірів. Від 8 номеру до 5/0 і вище. Так, чекаємо, поки свинець остигне, і почнемо обробляти нашу джиголовочку. Гострі гачки. Так, за допомогою бокорізиків відрізаємо літник та за допомогою канцелярського ножика або звичайного ножа обрізаємо пролойчик. Все рівно свинець проливається, форму потрібно було вижати якоюсь струбцинкою, але я від руки нічого, я просто швиденько обріжу. У нас в результаті вийшла джиголовка, яка нічим не відрізняється тих, що продаються в магазині. Але в цій я впевнений, що гарний гачок. Ось така краса в результаті в нас вийшла.
Далі використовуємо ось такі фарби. Це звичайні акрилові фарби. Брав їх в Аврорі за 80 гривень. Будемо використовувати фарбу чорного кольору для основного кольору джиголовки. Гарно покриваємо кісточкою чорним кольором та чекаємо, поки вона висохне. Якщо фарбуєте в яскравий колір, то спочатку потрібно покрити джиголовку білим кольором. Цими фарбами також дуже гарно можна фарбувати мормишки для зимової риболовлі. За допомогою білої фарби зробимо очі в нашій чупакабрі. Беремо звичайну зубочистку дерев'яну, шматочок від неї відламуємо та отак беремо фарбу і наносимо звичайну цятку білого кольору. Після того, як вона висохне, зробимо зрачки чорним кольором. І вийдуть у нас такі гарні очі. Очі дівочі. Якщо хочете, щоб ця фарба трималася довго і міцно, потрібно покрити поверху після того, як висохне, прозорим лаком, ось таким, або ультрафіолетовим лаком. Це буде додатковий захист від відлущування. Так, беремо оцей унікальний матеріал органза, відрізаємо шматочок, та потрібно її розпустити. Я використовую органзу такого флюоресцентного розового кольору. Краї потрібно відрізати, а саму органзу шматочками розпустити, зробити пучок волокон. Дуже цікавий матеріал, він у воді завжди ворушиться, не пересихає, не має жорсткості, дуже м'ягенький. Риба дуже гарно на нього атакує. З таких матеріалів виготовляють також самодури для морської риболовлі на саргана, ставриду, скумбрію та іншу морську рибу. Ось я утворив отакий пучок, думаю, цього достатньо. Ось такий пучечок вирівняли, лишнє забрали. Так, відкладаємо його в сторону. Також нам потрібно буде для виготовлення приманки отака пір'їнка.
Так, закріпимо нашу джиголовку в отакі щіпці. Це я звичайні беру тонкогубці, зажимаю в тиски. Так, і буду отакою ниткою приматувати наші заготовочки. Зафіксуємо нитку на приманки. Так, небагато потрібно, 5-10 обертів. Та зафіксуємо вузлом. Не переживайте, триматися буде міцно, тому що ми все рівно в кінці скриємо це клеєм. Скриємо клеєм. Ось такий вузлик зробили, затягнули, лишній хвостик відрізали. Спочатку беремо наш пучок органзи, нашу бородку, та закріпимо її за допомогою нитки. Отак поправили, зробили 5-10 обертів. Краще 10. Так, двойна петля і затягнули. Окунь просто дуріє від такої приманки. Так, беремо нашу пір'їнку, розправляємо волокна самого пір'я в іншу сторону. Пір'їнку краще прокрутити. Краєшок зафіксуємо ниткою. Та пір'їнку обмотаємо навколо джиголовки. Інший кінчик також зафіксували. Ця приманка є унікальна, тому що вона весь час у воді ворушиться, навіть коли немає течії, оці пір'я та органза завжди ворушиться і риба краще атакує. Тобто ця приманка завжди стимулює окуня клювати. Також на цю приманку клює непогано мілка щука та судак. Поправляємо нашу бородку в іншу сторону та також зафіксуємо за допомогою нитки. Багато намотувати не потрібно, декілька виточків, декілька вузлів.
Для фіксації я буду використовувати 505 клей, який під час взаємодії з ниткою перетворюється на пластмасу. Тримає дуже міцно. Дивіться обережно з руками, щоб не склеїти пальці. Все, наша приманка майже готова. Дуже гарна приманка, дуже активна. Проводка цією приманкою така сама, як ловля на силікон. Звичайний джиг. Але для кращої роботи я завжди використовую отакий твістер невеликого розміру. Колір твістеру підбирайте на свій смак, я використовую машинне масло. Я пробував ловити на цю приманку і без силіконового хвостика. Окунь клює, але з хвостиком бере краще. Цей твістер робить приманку ще активнішою. Ну, на цьому в мене все. Друзі, кому сподобалося відео, ставте палець вверх. До зустрічі на наступній рибалці.